Ну що, Хеллоуін чи знов Самайн? Перейшли ви на нове розуміння цього свята? А тут я сьогодні вам розповім, які ж енергії нам дає оце красиве, ярке свято. І чому ми ставимо кругом тикви і в тикви ставимо свічки. А ще ми вдягаємо маски, коли святкуємо Хеллоуін, тому що всі ці традиції, звісно, у нас перемішані. І так, традиція святкувати Хеллоуін перейшла із давніх-давніх давен, коли люди святкували священне коло року або колесо року. І саме ця частина року відповідає у нас за темну частину року. А темна частина – це про темряву, це про страхи, це про свідомість і це, звісно, у нас про рід. Свято Самайна – це родове свято. Це свято, коли завіса між мирами зникає, і померлі, і інші також сутності повертаються до нас. Віруєте ви в це чи не віруєте, це все відбувається. Тому саме в це свято потрібно шанувати рід, а ще й потрібно бути обережним з їх запрошенням, тому що в це свято може прийти хто хочеш з потустороннього світу. Тож насолоджуйтесь і слухайте далі.